Про що ми з вами новості сейчас только не читаємо? Сейчас же от яку газету не відкрий, там либо удари Ізраїля по Ірану, либо удари ушлепков по нам. І да, це больно, і удари у них серйозні, особливо коли подивишся на статистику і не розумієш, як ми взагалі це видержуємо.
Россия обрушила на Украину более 20 тысяч дронов в этом году.
20 тисяч. 20 тисяч только за первую половину года, а тут ще ж даже половина года ще не пройшла. Но я зачем на цій цифрі акцентирую ваше внимание? Не для того, щоб надавити на жалость. На цьому етапі війни, да і вообще в цьому смислу ніякого нема. Я хочу, щоб ми з вами взяли собі, ну от якоби за мету, або уменьшити цю цифру максимально, де її можна уменьшити, або щоб ми ударили в ответ не менше количество раз. А желательно, щоб обидві цих складових одновременно були присутні. От тоді буде хорошо. І цей сюжет я делаю для того, щоб зайвий раз подчеркнуть так, що поки ми з вами читали новості про друге, про що то друге, Сили оборони України работали в цьому направлении, работали дуже ефективно. Просто новості були про друге.
Мурашки, страх и опасения химической катастрофы. Как жители Невинномысска пережили ночную атаку дронов.
Бідненькі, як же ж ви усе це пережили? І за що ж вам така напасть? Да, друге діло ми. Ну, по нам же ж от это все можна, ви ж на це нормально реагуєте? Да, а як тільки на вас що-то подобне летить, так сразу, значить, мало летить, раз у вас ще привычка нормально на це реагувати не выработалась. Надо, щоб більше.
Этой ночью в небе над Невинномысском Ставропольского края прогремело не менее 10 взрывов. Изначально об этом журналистам сообщили очевидцы, а спустя время информацию подтвердил главы города Михаил Миненков. Противник пытался атаковать химический завод. При этом сами жильцы на протяжении 2 часов продолжали комментировать произошедшее, опасаясь удара по заводу «Азот» и последующей техногенной катастрофы.
24 февраля 2022 года надо було опасаться, а поскольку вам тоді цього даже в голову не приходило, то любу потенціальну катастрофу ви вже заслужили. І якщо вона у вас ще не случилась, то це, ну да, признаємо, це скорее наша недоработка. Но ми обязательно исправимся. Вірите, ми вже исправляємося і вже напряженно работаем в цьому направлении.
13 добрых дронов остановили завод в РФ. Детали инцидента с Невинномысским азотом. Система защиты от дронов на предприятии оказалась не готовой к массированной атаке беспилотников. В результате атаки беспилотников временно приостановили работу завода «Невинномысский азот» в Ставропольском крае, одного из основных производителей аммиака и азотных удобрений в России.
Но ми-то з вами люди грамотні. Ми знаємо, що такий от завод – це не про сільськохозяйственні удобрення, це про основу для вибухівки.
І кожний такий от удар, який останавливає подобний завод, а ще лучше робить його неспособним вирабатувати далі цю смертоносну продукцію, це мінус куча всякої срані, яка потім же прилетить на наші з вами голови. А ще лучше, щоб і по цій срані, конкретно по ній, і ще і от по ній от нас регулярно прилітало.
Дым над Елабугой. Крупнейший завод дронов в РФ снова под ударом. В небе над Елабугой вновь поднялся густой черный дым. Нанесен удар по крупнейшему центру сборки российских дронов. Утро 15 июня в российском Татарстане началось с тревоги и густого черного дыма над промышленной зоной города Елабуга. Военный объект агрессора предварительно снова попал под удар украинских БПЛА. Это уже не первый случай атаки на военные объекты в Елабуге. У сил обороны Украины есть дальнобойные средства, способные поражать объекты даже на таком большом расстоянии, свыше 1000 километров от украинских границ.
І це новості именно тих днів, коли весь мир як зачарований дивився, як обмінюються ударами Ізраїль і Іран. А ми ж теж не тільки получали, ми теж обмінювались. Щоб максимально скоротити можливості врага обстрілювати нас, як би далеко він там від нас усе це не замишляв.
Блэкаут ВПК. ГУР провели успешную операцию в Кёнигсберге, обесточив ключевые мощности РФ. Украинские разведчики атаковали электроподстанцию в Калининграде, обесточив объекты российского ВПК и армейские части. В ночь на 14 июня в российском Калининграде произошла масштабная диверсионная операция, проведенная агентами Главного управления разведки Министерства обороны Украины. В результате целенаправленной атаки на одну из промышленных электроподстанций в регионе подача электроэнергии к значимым потребителям, включая объекты российского военно-промышленного комплекса и подразделения вооруженных сил РФ, была полностью прекращена. Предварительный подсчет ущерба для российской стороны от этой диверсии оценивается почти в 5 миллионов долларов США.
Да, поремонтируют, да, не архікритично, но время і деньги вони на це потеряют. І тут саме головне то, що ми воюємо активно і ефективно на території врага, ну і на своїй же території ми ж теж не сидимо, склавши руки. І всі ці дні хороші новості з нашої території теж поступали.
Под Макеевкой «Хаймарс» размотал колонну вооруженных сил РФ. Первые кадры с места удара. Под оккупированной Макеевкой под удар попала российская военная колонна. Большое количество двухсотых.
І американські хаймерси у нас усе ще є, і вони усе ще способні активно працювати на всіх направленнях, де навіть якщо хаймерси мовчатимуть, другі види оружия своє веске слово скажуть.
ВСУ обнулили два батальона вооруженных сил РФ на Сумщине. Z-канал в трауре, их уже нет вообще. В ходе наступления в Сумской области были уничтожены сразу два мотострелковых батальона вооруженных сил РФ. Выполняя приказ диктатора Владимира Путина о создании санитарной зоны, понес критические потери 30-й мотострелковый полк вооруженных сил РФ. Его два батальона фактически прекратили свое существование.
А це якраз те направлення, по поводу якого у нас більше всього прийнято охать і переживати. А там проводиться своя така ж ефективна робота, яку видно не тільки по сводкам Генштаба. Достаточно зайти почитати русских военкоров, у них что-то последние дни якесь таке настроение совсем не победне.
Северный канал. Мы разобрались в этом странном решении использовать возле Алексеевки подразделение 155-й бригады, когда там уже стоят два батальона 30-го МСП. Дело не в доверии и недоверии к командованию 30-ки. Дело в том, что их нет. Этих батальонов уже нет вообще.
Не будемо уточнять, що з ними вообще там случилось. Просто 155-та бригада, не путать з нашою французькою, у них є така ж під таким же номером. Це, мабуть, така сама любима із усіх русских бригад для мене. Там, якщо новості які-то про неї появляються, це обов'язково новості про її очередну кончину. І от мені інтересно, що ці новості не читають новоприбулі вояки в цю бригаду. Вам совсем не интересно, что случилось с предыдущими там семью, чи уже даже восемью ротациями? Совсем не интересно. А вони последний свій приказ получали точно такі же, як і ви. Значить, готовимося до штурма. Ждем, коли отработают фаби. Ну, і интересуются новобранці. Ну, в смысле, а зачем вам знать, що буде дальше? Ну, там, короче, там дальше як повезе.
Северный канал. Вы там охуели фабами по своим хуярить? Фабы валят целенаправленно по той части Юнаковки, которая под нами. Дебилы!
Та нормально, чого ти ругаєшся вообще? Зато русские, коли новості там які-то почитають, скажуть: а нормально, наші там фабами так насипали. Мы со своей стороны подтверждаем, нормально. Нормально, нам понравилось. А вам, если что-то там не нравится, вы знаете, что делать? Есть предложение вам самим и разобраться с тими самолетами, які вам і так не дорожат. Договорились? Работайте.
Российский Су-25 сбили дружественным огнем. Утром под Соледаром в Донецкой области россияне сами сбили свой штурмовой самолет Су-25. Об этом 13 июня сообщил российский провоенный паблик Fighter Bomber, пишущий о боевой авиации оккупантов. Канал опубликовал видео, на котором виден вылет обоих самолетов РФ и зафиксирован момент поражения дружественным огнем одного из бортов.
А я сам не сразу поняв, в чому прикол, коли подивився це відео. У мене першим желанням було подякувати русскому пілоту за те, що, ну, по суті, зробив нашу роботу. Хоча я не вправі сказати, що він старався не для нас. Він старався ради наших пацанов, яких цей придурок зараз би взяв би і розбомбив. Ну, ради тих пацанов, які там наші в першій же посадки потім і покрошать. Так що справедливість, вона що так, що так, все одно восторжествує. І всі ці дні, коли нам казали, що новості про друге, що про нас усі забули, що ми нікому не інтересні, наші сили оборони восстанавливали справедливість. І робили свою роботу, робили хорошо, активно, ефективно, на всіх возможних направленнях. І вони робитимуть її і завтра, і послезавтра, і скільки буде надо, і незважаючи на то, про що говорять в новостях. Хоча і новостям би непогано було би цю роботу почаще замічати. Так справедливість іще більше торжествуватиме.
Так, ну і про допомогу Збройним силам України сьогодні хотілося б так, такий, знаєте, неплановий ще один раз поговорити. Просто з'явився один дуже цікавий збір на ЗСУ. От він реально дуже цікавий. Мій колега, автор та ведучий програми "Україна в огні" Рауль Чилачава організував цей дуже цікавий збір. І смисл його в чому? Ви донатите на армію 400 гривень і отримаєте можливість отримати собі вінтажний Mercedes-Benz, отаку от красоту, мрію багатьох поколінь, як я знаю. І там уже зібрано практично 2 мільйони гривень, і треба ще, і ці кошти підуть на дуже хороші і правильні дрони. І зараз, я думаю, Рауль сам нехай про усе це і розкаже.
Якщо ви маєте 400 гривень, ви відправляєте ці гроші на нашу монобанку. Хочете, відправити 10 разів по 400 гривень, і тоді шанси зростуть. Через кілька тижнів ми закінчуємо збір грошей. Усі ваші контакти ми завантажуємо в програму Random.org і потім з'ясовуємо, хто отримує цей олдтаймер в дуже і дуже непоганому стані. Але при цьому кожен з вас не програє, тому що гроші від цього розіграшу ми витратимо на якісні дрони, на оптоволокні, які поїдуть на фронт, на якісні дрони, які вміють збивати інші якісні, але російські дрони в такі прифронтові міста, як Херсон або Суми.
QR-код на цей збір був щойно на ваших екранах, і отам в куточку для тих, хто дивиться нас на комп'ютерах, ми продублюємо ще посилання на саме відео, на повне відео, де Рауль там все показує, розказує, робить тест-драйв цього Mercedes-Benz, який ви можете отримати за донати на ЗСУ, і там же будуть усі деталі, що да як, все це детально описано. Також посилання на це відео буде в першому прикріпленому коментарі і в описі до нашого відео. Донатьте на ЗСУ, які роблять свою роботу. А ну, бачите, завжди так приємно задонатити і отримати, окрім великої перемоги, ще щось взамін. Але так чи інакше, донатимо на ЗСУ, наближаємо нашу перемогу.